На початку ХХ століття Прагу, тоді ще провінційне місто Австро-Угорської імперії, називали королівством трактирів. Знамениті празькі ресторанчики були центром міського життя. Одного разу, повернувшись із такого трактиру, Ярослав Гашек взяв лист паперу і написав загадкову фразу «Дурак в компанії». Потім додав ще кілька слів, викинув листок та відправився спати. Зранку його дружина дістала цей папір із смітника та зберегла як реліквію. Крім назви на листку, можна було розібрати єдину фразу. Він сам вимагав, щоб його оглянули та переконалися, який з нього вправний солдат. Так вперше на світ з'явився знаменитий герой Гашека – бравий солдат Швейк. У Ярослава Гашека та його героя Жозефі Швейка було багато спільного. Вони обидва торгували собаками, обидва служили в австро-угорській армії, обидва любили гомінкі веселощі празьких трактирів і не хотіли вбивати інших в ім'я непритаманних їм ідей. Гашек рано став сиротою. В юності без копійки в кишені він об'їхав усю Австро-Угорщину, поміняв безліч робіт, але ніде не залишався надовго. Веселий фігляр – так його називали приятелі. Добре себе почував у будь-яких компаніях. Він часто казав: «Скромність прикрашає чоловіка, але справжній чоловік прикрас не носить». Сумний настрій Гашек лікував за допомогою чисельних жартівливих пустощів. Одного разу він інсценував самогубство на Карловому мості та потрапив у психіатричну лікарню. Його герой Швейк, який також побував у будинку скорботи, з цього приводу каже: «Ті кілька днів, які я провів у божевільні, були найкращими днями у моєму житті». Гашек писав багато, видавався майже у всіх празьких газетах та журналах. Але після одруження на дівчині з шляхетної сім'ї Ярмілі Маєровій йому довелося влаштуватися на постійну роботу в журналі «Світ тварин». Там Гашек старанно писав статті про фантастичну муху, про блощицю, ідіотозавра та інших вигаданих представників фауни. А коли у молодого подружжя народився син, щасливий батько приніс новонародженого в ресторан, щоби показати друзям. Компанія відсвяткувала урочисту подію, а потім продовжила веселощі в іншій пивній. Про немовля, забуте у трактирі, батько згадав лише через 3 дні.
У 1911 році під час виборів до австрійського парламенту Ярослав разом із друзями інсценував створення партії помірного прогресу в межах закону. Комічна вистава з пародійними передвиборчими зібраннями тривала близько 2 місяців. Політика — заняття для дітей молодшого віку, промовить потім письменник вустами свого героя Швейка. Через рік після початку Першої світової Гашек потрапив на фронт і власними очима побачив всі жахи війни, які за кілька років описував у романах про бравого солдата Швейка. Гашек не один раз знаходився на волосину від смерті. Одного разу із нічної розвідки він повернувся із простреленим кашкетом. За хоробрість він навіть отримав срібну медаль. Щоправда, сам письменник із притаманною йому іронією не раз заявляв, що його нагородили за позбавлення батальйонного командира від вошей за допомогою ртутної мазі. У 1915 році Гашек здався у російський полон, вступив легіонером у чеський корпус. Після жовтневої революції він перейшов на бік більшовиків і 2 роки служив комісаром у Сибіру. В Прагу Гашек повернувся у 1920 році із порушеним здоров'ям та назрілим задумом великого роману про Швейка та новою дружиною – друкаркою з Уфи. Із першою дружиною Ярмілою він так і не розлучався офіційно, через що ледь не потрапив під суд. У 1921 році почали друкувати глави з роману про бравого солдата Швейка. Багато героїв Гашека – поручик Лукаш, кадет Білгер, писар Ваник – були взяті ним із свого фронтового життя. Письменник навіть не змінив їхніх імен. Існує версія про те, що зі своїм улюбленим героєм Йозефом Швейком Гашек не один раз сидів разом у празьких трактирах, а згодом зустрічався з ним під час Першої світової війни. Швейк по-своєму розумна та дотепна людина, яка лише видає себе за ідіота. Він одразу ж став улюбленим персонажем чехів. Ми не знаємо, яким був реальний Швейк, але Гашек надав своєму героєві власного почуття гумору та вміння виживати у нелюдських умовах війни. Останні роки Гашек, вже важко хворий, більшу частину часу проводив у трактирі, над яким знімав кімнату. Саме там він диктував свій знаменитий роман про бравого Швейка, який так і не закінчив. В останній день свого життя Гашек замовив великий келих пива, сосиски, варені яйця та картоплю. Вранці 3 січня 1923 року він підписав свій заповіт та промовив: «Швейк помирає важко», і повернувся до стіни. За кілька годин письменника не стало.
У 2005 році на Прокоповій площі у центрі Праги був встановлений пам'ятник письменнику, якого любив увесь народ. Гібрид коня із барною стійкою, в центрі якої знаходиться п'єдестал із бюстом Ярослава Гашека.